Святкуємо сьогодні свято. Зібралось діточок багато. До свята, діточки чудові, ви всі готові?
Да.
Да? Кого ж ми сьогодні чекаємо?
Николая.
Святого Миколая. А ви знаєте, хто такий Святий Миколай?
Да.
Ну, Святий Миколай, так. А я чула там вже якийсь голос. Хтось там співає.
Миколай,
А може, це Миколай?
Миколай, ти на свято завітай.
Да, я.
Миколай, Миколай, діточок ти привітай.
Хтось музику включив.
Миколай. О, добрий день, малята, он ви де! А я вас у групі шукаю, а ви тут у бомбосховищі сховалися.
Да.
А чи не від мене ви сховалися, малята?
Нет.
Бо, може, ви були неслухняні в цьому році, а боїтеся хворостини, то й поховалися тут?
Я буду сказать, что ты меня
Ні? Чемними ви були? Поводилися чемно?
Да.
Батьків слухали?
Да.
А вихователів?
Да.
А один одного ви не ображали?
Нет.
А батькам допомагали?
Да.
А твариночок домашніх ви не ображали?
Нет. Я не обижаю никого.
Ну, малята, ви мене впізнали взагалі?
Да.
Хто я? Який же я Дід Мороз? Я святий Миколаю. Давайте я з вами познайомлюся. Ну, нагадайте, як вас звуть?
Я готова.
Как?
А готова.
Ар- Артем.
А я Лилит.
Лілі?
И я Артем.
І ти, Артем. І хто ще?
А я, я, я Уляна.
Уляна, Аліна?
А, а, а меня зовут Лёва.
Льова?
А я Саша.
Нікіта? Хто, хто?
Он, Никита.
Ага, ну зрозуміло, малята.
А я Сережа.
Так, малята, ви знаєте, що я завжди радий гарним, чемним малятам.
А я Лилия. А я Лев.
Я так розумію, я вам вірю, що ви в цьому році були чемні. А я б хотів перевірити, чи були ви веселі, щирі, активні та уважні. Ну, давайте я з вами, я взагалі в ігри не граю, але зараз, якщо ми з вами тут, ви ж нікому не розкажете, що я з вами трішечки пограв, трішечки перевірю вашу увагу.
Нет. Нет.
Ну, я скажу, їхали ми їхали за подарунками та за горіхами, а потім називаю якусь частину тіла. І ви маєте її торкнутися. Тільки слухайте уважно. Їхали ми їхали за подарунками та за горіхами. Вуха! І ми закриваємо собі вуха. Всі-всі-всі, нумо, нумо, нумо. От молодці, уважні. Їхали ми їхали за подарунками, за горіхами, живіт.
Де у нас живіт? Молодці. Всі вже поснідали зразу ж? Смачненько поснідали?
Да.
І цукерочки, мабуть, їли?
Да.
Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами ніс. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами спина. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами ноги. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами голова. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами ноги. А отут вас святий Миколай і заплутав. Ви слухайте уважно і торкайтесь того, чого я називаю, бо я вас буду, може, трішки плутати, добре? Тільки ж ви нікому не кажіть, що я такий хитрий. Домовились, малята? Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами очі. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами ноги. От і знов когось заплутав Миколай, бо я казав ноги, а ноги де у нас? Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами рот. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами спина. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами голова. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами борода. А отут малята щось і не виходить, так? Бо ви ще малята, у вас же немає бороди. Це тільки у Святого Миколая така борода. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами ноги. Їхали ми, їхали за подарунками, за горіхами вуса. І вус у нас немає, так? Їхали ми, їхали за подарунками, за горішками ніжки. Їхали ми, їхали за подарунками та за горіхами роги. Невже у вас і роги є? То може ви чортенята, а не малята, ні? Ну, малята, дуже ви веселі, уважні. Не перехитрив вас Миколая. Давайте ми з вами ще пограємо. Ану, ставайте всі в коло.
Давай.
І зараз ми будемо з вами всі-всі-всі в коло. Так, давай, ти, от ти ручку, не боїшся мене?
Йо!
Ти боїшся? Так, ну, і давайте ми зараз йдемо по колу, і я буду співати. А як тільки я буду плескати в долоні, ми йдемо в іншу сторону. От давайте ми зараз сюди йдемо. Миколай, Миколай, ти на свято завітай. І от я плесну в долоні, і ми йдемо в іншу сторону. Миколай, Миколай, подарунки роздавай. Миколай, Миколай. І в іншу сторону. Миколай, Миколай, ти на свято завітай. Миколай, Миколай, діточок ти привітай. Миколай, Миколай. І в іншу, молодці. Миколай, Миколай. А!
Молодці! Миколай, йдемо туди. Миколай, подарунки роздавай. Миколай, Миколай, діточок ти обіймай. Миколай, Миколай, подарунки роздавай. Миколай, Миколай, діточок ти привітай. Подарунки, подарунки, подарунки. Молодці. Роздавай, роздавай подарунки. Оп. Привітай, привітай, діточок. Ну, молодці, уважні. Зігрілися трішки?
Да.
А давайте ми згадаємо, які бувають ялиночки. Високі, мабуть, ялиночки бувають.
Да.
А, а пеньочки в лісі, які вони? Маленькі. Давайте ми зараз зробимо таку невеличку руханку зарядочку. Ялиночки, пеньочки, ялиночки, пеньочки, пеньочки. І знов так, слухайте уважно, бо Святий Миколай трішки вас плутає. Ялиночки! Ялиночки! О, молодець, молодець, уважні. Ялиночки! Пеньочки! Ялиночки! Пеньочки! Пеньочки!
Два, три, четыре.
Хто уважний?
Я.
Пеньочки!
Я.
Ялиночки! Ялиночки! Пеньочки! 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 Ялиночки, пеньочки!
Я.
Дочки і синочки! Фух, ну молодці, сідайте, будь ласка. Давайте ми згадаємо, які ми з вами зробили хороші вчинки за цей рік. Може, хто згадає? Хто може похвастатися хорошим вчинком? Взагалі-то хвастатися це нечемно, ви знаєте, так?
Да.
Вихвалятися це нечемно, але я ж Святий Миколай, мені можна, мені треба знати. Тому у тебе є такий хороший вчинок, так? Що ти хорошого зробила? Може, посуд за собою помила?
Я мы. А я маме тоже помогаю. Я помогал.
Навіть пилисосити допомагав?
Я помогал.
Це дуже, це дуже.
Я мама. А я бабушке я маме помогал поливать.
Ти квіти допомагала пересаджувати? Молодець.
А я папе помогаю плюсом мыть машину и пол. Я маме помогал. Помогать картошку чистить.
Молодець, молодець.
А я помогала маме тоже картошку чистить. А я маме еще помогал на стол накрывать.
Теж.
Еще я помогала ложить кастрюлю.
Молодець, так. Почекай.
Папе помогал, я сейчас вещи мокрые.
Угу.
А я маме помогала мыть пол.
Молодець.
Я я папе помогала.
Так, ну, я бачу, чемних, чемних, гарних вчинків у вас достатньо є.
Я сам
А давайте зараз згадаємо, які нечемні ми зробили вчинки. Може, що хтось, може, хтось щось зробив таке некорисне?
Я не хотел делать уроки. Я не хотел делать уроки.
О, уроки не хотів робити, так, розумію. А хто ще щось розповів?
Я
А, от навіть так було.
Любимую маму.
Ну, ти визнаєш, що це недобре ти зробила? Ти пробачення попросила? Добре.
А я тоже не хотела делать уроки.
І в носі ковиряєшся. Це теж при дорослих не дуже чемно взагалі-то.
А когда
Я ж перед вами не ковиряюся в носі. Так, ну хто ще? Що б такого поганого зробили? Може хтось не спав, може хтось плакав.
я спал. Я, я тоже. А я, а я не спала. Я
Не спала. Може хтось їсти ще не хотів, так?
я всегда. А я только лишь закрытыми глазами. А я не я когда и четыре, и
Так, ну, малята, ви, ви зрозумієте, що зараз у нас обставини складні, тому вам потрібно бути чемними, щирим серцем, підтримувати ваших батьків, бо їм зараз ой як непросто, я знаю, повірте мені.
и два.
Тому ви маєте їм допомагати, маєте їх підтримувати, маєте їх цілувати зранку у носик, у щічку, казати дякую, дякую тобі, мамо, дякую тобі, тато. І не робити їм особливих складнощів. Тобто не плакати, не грати довго у Майнкрафт, у Роблокс. Ви ж не граєте в Роблокс ще?
Нет. А я а я
Ну, грайте, будь ласка, поменше, добре?
а я вижу, я
Любиш Майнкрафт, ну розумію. Коли я, коли я був Святим Миколайчиком, отаким зростом, я теж любив Майнкрафт. Але, так, ну, малята, маю для вас дещо особливе. Такі невеличкі подаруночки від Святого Миколая. Ви лишайтеся на місцях, я до кожного підійду і подаруночок вручу. Так. Вітаю вас зі святами. У нас скоро Різдво, потім Новий рік. Хай все у вас буде добре. Хай буде мирне небо. Будьте здорові.
У меня папа на работе.
Ну, працюють.
И мама на работе.
Працюють батьки, так. Я твого татка пам'ятаю, він коли маленький, він слухняний був, так.
А мне и конфеты, а мне нельзя много, много конфет, потому что это болезнь.
Завжди мені віршики читав.
Это у меня что нельзя конфеты больше.
Так, а оце тобі, вітаю тебе.
То есть
Так, друже. Вітаю тобі від Святого Миколая. І тобі, дорогенька.
Малята, будьте здорові, щасливі, ростіть у мирній країні. Хай Бог вас оберігає. А тепер ідіть всі до мене.
Дякуємо, да, скажемо, дякуємо.
Ідіть всі до мене. Я вас обніму. Обніму вас. Ви всі молодці, все у вас буде добре.